Ніколи не забуду свої почуття, коли вперше побачила цю картину. Всеохоплюючий сум, безвихідь, непоправність події і відчай від того, що нічого не можна змінити та не можна повернути час назад. Картина написана французьким художником Полем Гюставом Доре у 1874 році та має назву «Сім'я вуличних акробатів. Поранена дитина». На ній ми бачимо сім'ю акробатів, які працюють в цирку і яких спіткала справжня біда. Їхній син смертельно поранений, він впав з канату під час свого виступу. Мати тримає його на руках, а батько дивиться на нього у повному відчаї. На задньому плані у темряві зліва від батька група циркачів, що стали свідками трагедії та спостерігають за вмираючою дитиною. На картині також зображені три тварини, дві собаки та сова. Схоже, що цей сюжет захопив художника на довгі роки, так як перший варіант картини був написаний 20 роками раніше. Картина також підсвічує соціальний та моральний бік того, що відбувається, адже на що готові йти заради грошей артисти, свідомо наражаючи на небезпеку свого маленького сина, і чи можна було зробити інший вибір? Мене звати Ольга Гринчій, та на моїй сторінці багато цікавого про мистецтво. Підписуйся.